Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задарій і одразу до новин. На фронті зафіксовано від початку цієї доби уже 3 обстріли. Окупанти російські застосували важке озброєння, тобто міномет 82-го калібру, і це сталося неподалік населеного пункту Новгородське. За минулу добу було 4 порушення режиму так званої тиші. Також окупанти застосовували міномет 120-го калібру, а також застосовували безпілотники. На обстріли ці наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Наступна новина була зранку стрілянина у Харкові. Про це повідомляє прес-служба поліції Харківщини. Повідомляється, що поранення отримав 31-річний чоловік. Поранення він отримав в області шиї. Його доставили в лікарню. Нині в місті поліція оголосила операцію «Сирена». Зловмисника розшукують. Тим часом в Естонії зіпсовано майже 70 тисяч вакцин AstraZeneca. Ці вакцини мали передати іншим країнам, а це сталося через підвищення температури в холодильній камері Департаменту охорони здоров'я. Що стало причиною цього, зараз вже ведеться розслідування. Раніше МЗС Естонії повідомляло, що передасть Україні 200 тисяч доз вакцин від коронавірусу. І вчора був матч Україна-Швеція. Україна перемогла. Я також дивився зі своїми друзями. Сьогодні в мене голос трохи сів, так <laughs> вболівав. І ще стався такий інцидент на трибуни українських вболівальників. Прийшов чолов'яга з російським триколором, ще в нього була шапка-вушанка, і там оце був серп і молот оцей <clears throat> совєтський. І сталося те, що потім цьому хлопу порвали футболку, і також на одній з фото, які поширюються в соцмережах, видно, що чолов'яга тримається трохи за щелепу. Одразу ж, звичайно, пропагандистські московицькі медіа поширювали ось цю світлину. Типу, у нас тут дружба, ми братські народи. Це не так, ніколи цього не було. Ось, і ще у нас є відео тієї бійки. Так, ось як це було.
Ось там є московит, навколо нього українські вболівальники. Звичайно, я вважаю, що це була провокація, оскільки пропагандистські медіа поширювали потім свою пропаганду про дружні народи, коли між Україною та Московією триває війна. Такі справи. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задарій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.